Привіт всім, це Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Ми сьогодні говоримо про абсолютно інакший досвід, досвід військовослужбовця, досвід ще не ветерана, але зрештою не буду сам розповідати про свого гостя. Розкажи, будь ласка, представся, хто ти, де ти, чим займався, то вже поговоримо пізніше. Де ти зараз, на якій посаді?
Доброго дня, мене звати Юрій. Я зараз знаходжусь на посаді командира розвідувальної роти сто третьої бригади. Та ще не ветеран, діючий військовослужбовець. Зараз я проходжу реабілітацію у Львові в центрі незламних. Ну, якось так.
Супер. Давай поговоримо про те, бо всі ми, і я, і ти військовослужбовцями не мріяли бути, але так нас привело життя. Ким ти був до повномасштабної війни? Чи був в тебе, можливо, досвід строкової служби, чи тобі це все як сніг на голову впало разом з початком повномасштабної?
А, ні, мене Бог милував, я до війни не служив. <laughs> У мене була військова кафедра, яку я закінчив, коли навчався в університеті внутрішніх справ. В двадцятому році. Так сталося, що до самої війни в двадцять другому році я закінчив університет вже на полігоні і мав власний бізнес, власну справу. Тобто, коли йшов на війну, в мене вже була дитина, дружина, бізнес. Все було чудово, але от воно звалилось на голову.
Тобто ти мобілізований був?
А, та, мобілізувався. <laughs>
Мобілізувався. Ти як доброволець пішов, так?
Та, та, це було буквально... Взагалі, як воно виглядало спочатку? Війна почалась, ми з дружиною поговорили, вона зібрала дітей, взяла дві сім'ї, вивезла за кордон. Вона тоді думала, що це буде швидко. Я пробував піти в військкомат, попасти в будь-яку бригаду, але мені в лютому виповнилось тільки двадцять три роки. Відповідно, мене не хотіли брати, бо тоді були черги сумасшедші, тоді шукали хлопців з досвідом, плюс середнього віку. Коротше, мені відмовляли два дня. Потім вийшло в Телеграмі відео Садового про набір сто двадцять п'ятого, це було десь двадцять сьоме число. Я в п'ятій вечора сів в таксі, поїхав, і в шостій вечора я вже попав в Збройні сили. Тоді в ТРО.
А чим займався до війни? Тобто, якою була твоя професія, що ти вмів, що ти робив?
Ага, ну, я навчався, як я вже казав, бо під час війни я закінчив університет, і паралельно в мене агентство з нерухомості. Ми спочатку починали з того, що ми тільки продавали і здавали нерухомість. Зараз ми дійшли до того, що з нами можна купити земельну ділянку, побудувати будинок, зробити в ньому клінінг і зайти вже в чисту свою хату.
Така от легенька реклама для вас.
Да-да-да, Метром Груп робимо весь спектр послуг.
Е, і тут власник агенції з нерухомості стає молодшим лейтенантом спочатку, правильно я розумію?
А, так, після кафедри мені дали звання молодшого лейтенанта, і з ним я вже прийшов Воювати.
Де почав свій бойовий шлях? Де то все в тебе розпочалося? І чи пам'ятаєш ті перші емоції?
Розпочалось все у Львові, <laughs> звісно, як і у багатьох, хто йшов військкомат. Нас зібрали, нам дали групу. Так сталося, що ТРО ми тоді виїжджали побатальйонно. Ми виїжджали крайнім батальйоном, тому мали досить багато часу на підготовку. З нами позаймалися і іноземні інструктора на той момент, і Патріот, тут львівський вишкіл вони роблять. Вони нам проводили підготовку. Відповідно, ми досить непогано злагодились, підготувались і в кінці двадцять другого року виїхали на Лиманський напрямок. Це була вже якраз зима. Там і був, в принципі, мій перший бойовий досвід.
Перший обстріл, перші емоції.
Та враження.
Е, там ти був взводним, чи яка в тебе було відділення, в тебе було взвод?
Весь, ну, виходить, практично два роки я був на посадах командира взводу по тому самому напрямку. А пізніше я вже став командиром роти.
І тут ми з тобою підходимо до найцікавішого моменту. Е, твоє відрядження робоче, з нової роботи, робоче відрядження в напрямку Курську.
Угу.
Коли ти отримав то завдання, які були емоції, яке було відчуття? І загалом, яке в хлопців панувало відчуття від того, що тепер не захищатися, а навпаки йти вперед туди до тих, хто, хто прийшов до нас?
А, ну, взагалі, воно мене застало в такому цікавому положенні. Я нарешті перший раз того року поїхав у відпустку. Ми з дружиною, з дітьми поїхали в Умань, там погуляли по парку, по Вінниці. Приїжджаємо, мали якраз обіжати родичів. Я вісім днів був у відпустці, до мене дзвінок. Треба терміново, щоб приїхав. Терміново, ну, справа невідкладна. Я забрав речі, поїхав на Сумщину. Там мені вже повідомили, чим ми будемо займатися. Мали декілька днів на підготовку, відповідно, ми обговорили план, обговорили, як будемо діяти, і в нас тоді вся увага була спрямована на підготовку. Ну, насправді, там сильно не було часу спілкуватись про доцільність, там які емоції, страх, щось інше. Ні, там треба було готуватись. Відповідно, ми пакували машини, готували озброєння, готували людей. Тобто, ну, воно була робоча рутина, максимальна підготовка, тому що, ну, таким ми ще не займалися. І, відповідно, там якось не було часу займатися ерундою, там приходилось серйозно готуватись до того.
Це проект «Без броні» на еф ем Галичина, і сьогодні з Юрком Жуковцем говоримо про специфіку того, як воно сходити в Курську область і відчути себе на зовсім не своїй території, але робити зовсім свою роботу. Слухай, приєднуйся, коментуй, підписуйся на наш канал «Без броні» в YouTube і будь завжди в курсі того, що відбувається навколо. Твої особисті емоції, от коли вже це відбулося, коли перетнули державний кордон, хоба, і ти вже в Росії.
А, ну, не перший раз в житті я був в Росії. <laughs> Ну, так, точно перший раз. А, ні, насправді ми до того за три місяці шутили, що нам би вже пора туди погуляти піти, сходити. А, але, ну, не думали, що всерйоз так станеться.
На той момент адреналін був, тому що ми їхали на незнайому мені ділянку, відповідно, ті, що там оборонялись, було понятно, що вони знають місцевість, вони знають, як себе вести, вони знають, де болото, де річка, де переправа, де можна пройти, ну, це велика перевага. Відповідно, вони цим всім володіли, ми не до кінця. Але нам повезло, тому що в них фланги оголились, їхній спецпідрозділ оперативно свалив, вони лишились одні, і ми потихеньку почали брати їх в оточення, забирати, вивозити полонених і захоплювати. Причому це було дуже стрімко, тобто дуже класно вийшло швидко зайти, ефективно попрацювати, тому все було на адреналіні.
Профіки проти вас були, чи це були мобілізовані, безпорадні?
А чорт, чорт пойми, вони вже мотивацію, ну, в них мотивація дуже поплила, коли у нас це все класно, ефективно вийшло, відповідно, важко сказати. А, точно були не строковики, тому що на одному ВОПі сиділи люди різного віку. Тобто ти береш документи, читаєш, там одному тридцять, одному двадцять п'ять, одному двадцять, ну, в тридцять він строковиком не може бути. Відповідно, люди були різні, там профіки, не профіки, важко сказати на той момент. А, по-моєму, їхні профіки якраз тікали. <laughs> А, ну, важко сказати.
Слухай, а емоційно, от е, якщо порівнювати українські села і ті села, які ви побачили, коли ви заходили на Курщину, а, яке враження? Там дійсно так, як нам люблять розказувати, що в них там все побите, погноєне, завалені стріхи і так далі, чи це більше наша уява так собі домальовує і хоче собі сказати, що та, от в русських все пробухано, провалено?
Ні, там такого не було. Не хочу їх нахвалювати, але то треба розуміти, що це не глуш, а прифронтові села. І завжди країна в прифронтових селах старається зробити кращу картинку. Я навпаки, я був більше офігевший, наскільки там все в пропаганді. Тобто ти йдеш по селі, там стоїть така п'ятикутна металева конструкція, і на ній тупо плакати з агітаціями. Кожен стовп там в триколорі перемальований, зупинка в триколорі перемальована. Тому навпаки там було досить чисто, досить е- доглянуто і все в агітаціях. Ми колись говорили з людьми, ну, з Сумщини, знову ж таки, там зрозуміло, що вони були близько, вони катались туди-сюди, ну, як тут галичани в Польщу, <laughs> це була звичайна практика, і, відповідно, ну, я думаю, це більше там так зроблено показово для картинки. У мене колись був досвід, я трошки їздив в Росію. Відповідно, коли ти заїжджав в Пітер, та там було теж все досить доглянуто, але коли ти виїжджав в село кілометрів п'ятдесят-сімдесят за Пітером, то там півхати було в землі. Тому тут ми не побачили такого, але я думаю, причина в тому, що це було більше така картинка показова, прифронтові села, прифронтові міста, і вони так старалися навпаки агітаційно завалити. Чисто і з агітацією. І причому агітації дуже багато.
Слухай, мене ще от цікавить, а як місцеве населення до вас ставилося?
Ну, це взагалі не наші люди. Це апатія повна, страх, вони ховались по підвалах. Якщо згадати на початку повномасштабного вторгнення, як наші люди себе вели там з коктейлем Молотова, зупиняли танки, ставали в живу стіну щита. Ні, там такого не було. Там люди просто нас бачили, ховались по підвалах. Взагалі старались з нами не вступати в взаємодію, своїм не помагали. Ну, тобто люди безхребетні.
Ти бачив оту всю ситуацію, скажімо так, контакту наших військових з їхніми цивільними, просто от від першого обличчя. В магазини наші заходили, щоб отримати, нажитися якимись продуктами? Отак абсолютно відверто питаю.
Е, було раз, що зайшли в магазин через те, що туди прилетів снаряд. Ну, забрали воду. От реально воду. Наживи ні, ніякої не було. Та й ми їхні продукти не хотіли чіпати. По-перше, з мір безпеки, ну, непонятно, отруїли, вони, вони могли зробити все, що хочуть. По-друге, якщо там магазини були закриті, ну вони нам нафіг не треба було, в нас були зовсім інші цілі, і в нас не було часу, щоб там ходити по магазинах.
Ну, ти маєш досвід як військовослужбовець поселяти свою роту чи свій взвод. Як поселялися на землі російській? Тобто, де знаходили там будівлі, де доводилося жити?
В будівлях ми там не жили. Ми взагалі старались... Ну, по-перше, так, там було місцеве населення, тому в будівлі не хотілося заходити, бо непонятно було, деколи відкриваєш підвал, там сім'я сидить. Ну, ми старались по будівлях не ходити. Плюс, ну, ти ж теж розумів, що ти поселишся в будівлю, зараз він чи вона до когось позвонить, відповідно, наведуть арту. Ні, з мір безпеки ми там не жили в будівлях. Старались жити, там було досить непогано укопано бліндажі, позиції. Насправді вони дуже, дуже круто побудували. Єдине, за що їх можна похвалити, це були триметрові ями, повністю обшиті з дерева. Якщо бліндаж, то там було п'ять накатів. То, що воно їм все не помогло, це інше питання, і воно не справилося.
Але воно помогло вам.
Але воно помогло нам, та. Тобто для нас вони побудували непогано.
<laughs> То колись козаки будували Петербург, то тепер русські будували для Збройних сил України.
Нам укриття.
Та, непоганий варіант, такий собі бартер.
Та-та-та.
Юр, скажи, будь ласка, а пам'ятаєш той момент, коли стався той час твого поранення? Тобто, як воно відбулося? Бо кожен військовослужбовець описує по-своєму. В когось це раптове світло, в когось раптова темрява, хтось відчув біль, хтось взагалі нічого не відчув. Пам'ятаєш, як оцей відбувся момент?
Та, контакт, звісно, пам'ятаю, ми тоді зайняли стратегічний об'єкт. Взагалі ми зайняли село повністю. Звідти їх вибили ще день перед тим.
Відповідно, коли ми зайняли об'єкт, який нам треба було, ми зрозуміли, що в нас декілька будинок, будинків виходить в тил. Там була висота, в мене хлопці були як на ладоні, відповідно, ну, не було варіанту це так лишати. Ми пішли на зачистку. І в одному з будинків, коли ми поділили групу, одна група пішла в одну сторону зачищати, ми пішли в іншу сторону зачищати. Я вийшов за кута будівлі і, відповідно, там мене розстріляли. Там якихось вспишок в мене не було. У мене проскочила думка, я тут не здохну, і я просто відскочив за укриття, а далі хлопці подавили його вогнем, та й, в принципі, там зруйнували все. Тобто, ну, він звідти не вийшов, будівлю ту ми знищили до фундамента, але там чогось такого вспишок не було. Відчув біль, відчув, що в мене німіє ліва рука, в мене тут ну, дві кулі війшло, кості потрощило, ноги прострелені були, але я тоді ще, напевно, на адреналіні я зміг встати на ноги, дойти до броні, заліз в броню, там вже, відповідно, мені наклали турнікети, пізніше швидка евакуація. Я передав командування, ми з медиком виїхали в зелену зону, він наклав тампонади, зняв турнікет, наклеїв інклюзійку, бо мені попало в живіт. Інклюзійку, боже, плівку наклеїв.
Оклюзійку.
Оклюзійку, так. А, і все, я поїхав далі на евак. Ну, тобто, хлопці, відповідно, в процесі того всього вони знищили <laughs> ту локацію, де відбулося поранення, знищили того військовослужбовця. Взагалі ту задачу ми дуже успішно зробили, я був один трьохсотий. Нам все вдалося. Ну, задача була класна. І відпрацювала моя команда дуже круто.
Слухай, я от собі задумуюся, коли ми працювали там, умовно, по Херсонщині чи на Бахмуті і так далі, є налаштовані на українській території якісь шляхи логістики, та? Довозу Б К, довозу продовольства і так далі. Як це все налаштувати на чужій території? Наскільки це можливо, що ти ж розумієш, і так як ти сказав, власне, що русські теж знають всі свої болота, всі свої дороги, мости і так далі. Як відбувається це, цей процес, як його правильно захистити і взагалі і ще й евакуацію здійснити назад на українську сторону?
Mm, Та, напевно, так само, як в нас. Ну, тобто, в тебе ти ж нову дорогу не побудуєш. <laughs> Ну, можеш, звісно, але я не бачив такого. А, ні, та брались під контроль якісь дороги, там виставлялись позиції, і дорога контролювалася, і по них забезпечувалась логістика. Мене, мені важко по тому аналізувати і розказувати, бо я є командир роти. І, відповідно, коли ти командир роти, ти відповідаєш за свою роту, і ти там знаєш свою дорогу. Ну, ти по всій ділянці не розкажеш. Тобто це краще поспілкуватися з тим, хто там відповідав за всю операцію, він більш обширно то знає.
Ну, ми банально ротою, ми там проскакували, старались це все робити плюс-мінус по декількох маршрутах, щоб нас часто не палили.
Ну, я розумію, голодні ви не сиділи, тобто продовольство до вас доїжджало.
Та, ми і закидали, і на евак вивозили, і полонених кожен день возили. Взагалі, ми пусті майже ніколи не вертались, завжди з якимось полоненим. Тобто там привіз картоплю, забрав полоненого, поїхав назад. Ну, якось так.
Взяв один мішок, віддав інший мішок.
Та-та-та-та-та. А, ні, насправді, та, якщо відкинути шутки, ми майже кожен день катались, бо було багато полонених, і в нас з тим проблем не було. Тобто в нас хлопці не голодали, та взагалі дефіциту, я з дефіцитом чогось там не стикнувся. У нас було все класно. Плюс нас досить добре забезпечили перед тою операцією.
Це доб... Це приємно про ТРО таке слухати, бо тому що часто про ТРО, власне, говорять, що голі, босі, бідні, нічого нема, один танк і по автомату. То
Танками не мали. <laughs> А, ні, насправді це треба дивитись, хто говорить. Ну, тобто, от я служу в ТРО, я можу говорити конкретно за свою роту. Мою роту укомплектували класно. Я не відчував дефіциту абсолютно ні в чому. І люди мої так само не відчували дефіциту ні в чому. На той момент для виконання тієї задачі. Загалом про дефіцит, та, ну, пасувало би, щоб нам автопарк оновили, але це, напевно, вся армія мріє про це, тому <laughs> тут таке, це більше загальне. А, ні, нормально, ми, як і інші бригади, виконували задачі, працювали разом з десантниками, зі всіма остальними, тому я не бачу якоїсь різниці між ТРО, чи там, що ми працюємо тільки на рівні ЗСУ, чи слабше. Ні, ми деколи виконуємо задачі такі, які ЗСУ не виконують, тому нормальні, класні пацани. Тут
це прекрасний підсумок. А скажи мені, будь ласка, реабілітація твоя, як відбувається і які твої настрої щодо повернення назад до роботи?
реабілітація відбувається позитивно. Поки я тут у Львові, я стараюсь трошки зайнятися рекрутингом. Тобто ми зараз шукаємо собі і в сто третю людей, і я шукаю до себе в підрозділ. Відповідно, мені відновили дрібну моторику руки практично повністю. У мене тільки один палець, ще з ним залишилась робота. Ноги теж відновилися, я вже почав бігати там по двісті-триста метрів хоча б, тобто це теж досить непогано. З животом теж буде зрозуміло десь через півмісяця. І, відповідно, є час, і ми стараємося знаходити його для бесіди з цивільним населенням. Вже вийшло декілька чоловік переконати, щоб вони до нас долучились. Вони ще не долучились, але зараз готують документи. Тому у мене реабілітація більше націлена на те, щоб доукомплектуватись, знайти людей до себе в роту, можливо, хтось в бригаду захоче прийти. Треба техніки, пілот, треба розвідники. Ну, і
А де реабілітуєшся, скажи, будь ласка, де проходиш реабілітацію?
в центрі незламних, в Unbroken на Топольній.
Угу. Скажи, будь ласка, по своїй от сутності теперішній, ти після війни думаєш продовжувати військову кар'єру? Ти хочеш стати Юрієм професійним офіцером?
Коли війна закінчиться?
Так.
Ні.
Я себе до е, війни в армії не бачив. Я себе після війни в армії не бачу. Я більше така цивільна людина. Я люблю їздити по морях, відпочивати, подорожувати, бізнес розвивати, сім'єю займатися. Ну, явно не, не Збройними силами. Поки війна, питань нема. Ну, і дай Бог, щоб не було, якщо в майбутньому війна, теж зрозуміло, треба ставати на захист батьківщини. Е, мирний час, до побачення.
Скажи, будь ласка, крайнє запитання, як ти зауважуєш, змінюється саме ставлення якось в армії від вищих чинів до нижчих, між командуванням різних бригад? Є якісь позитивні поступки, чи далі радянська армійщина перемагає?
Є, насправді, багато чого взяти від армії, плюс від того, як ми починаємо від паперових документів відходити, воно вже починає працювати. Ще, звісно, є моменти, але воно вже почало працювати. До того, що люди, які поприходили на початку, вони стають на командирські посади. У мене в роті двоє взводників – це хлопці, які прийшли солдатами на початку війни, тобто вони зараз стали офіцерами. Я, який був взводним, став командиром роти. Є багато історій, де ротні стають комбатами, комбати стають комбрігами. Відповідно, три, вже третій рік доходить, дуже багато часу пройшло, і багато перспективних, класних, заряджених пацанів, вони просто стоять на посади. Тому зараз служити трохи легше і простіше. Навіть те, що я розказував по забезпеченню роти, в мене воно пішло таке в кінці двадцять четвертого року. Я до того такого ніколи не мав. Ну, тобто я зараз сюди прийшов в бригаду, бригада мою роту забезпечує досить класно. Я можу за свою казати. Знову ж таки, через те, що хлопці бойові поставали командирами.
Таким чином, нема навколо зради, навіть не сподівайтеся. Є, зокрема, така перемога, яка є в Юрковому підрозділі. Ми сьогодні спілкувалися про те, як воно з абсолютно цивільного бізнесмена перетворитися на офіцера, на бойового офіцера, і як воно розуміти чітко про те, що ти ще маєш завершити свою бойову роботу. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Наступного тижня ще більше цікавих гостей, ще більше життєвих історій і ще більше правильної мотивації для тих, хто вміє її чути. Побачимось.